Знайди мене у просторі вічного спокою та тиші. Спіймай мене долонями вітру, я тану у твоїх дотиках, хвилях, різноманітних проявах, змінах, обіймах і занурюю ще вище. Шукай мене там, де немає меж і все, що є, це те, як б'ється серце і дихає душа через тіло, ніби отримує і віддає своє світло невпинно. Як ти тримаєш мене ніжно і міцно, щоб я не впала у прірву, зрощуєш за спиною крила, аби літати на самоті навчилась. Як ти цілуєш і нагадуєш щось важливе, те, що об'єднує.